М, Всім привіт! З вами four hundred the Creator, з вами Sameung c sto. Я зараз буду дивитися за замкнуті телеканали, м, частина перша. Перше це у нас Т Н Т Comedy. Copyrighted, please don't report. Ну, ну це що? Добре. Наче як? Наче як, я сам не знаю. Т Н Т телесайт. А чому тут? Ой, пофігу. Друге це у нас детський. Друге це у нас Росія два. Чому годинники з'явились? Всі не на матч. Ну. Ну. Я втомився вже дивитися. Четверте це у нас сімка.
Семерка заканчивает свое вещание.
Що?
Мы прощаемся с вами и желаем счастливого Нового года. Волшебство.
Я іноді хочу, щоб той е, Джетік з сімкою закінчили мовлення, але мені все одно. Фу, то гра така класна, що аж я можу попасти в любу дірку. П'ятий це у нас Україна. Я дивився навіть як що я. Я дивився з дитинства. І було мені дуже цікаво здогадатись. Ну, Україна, goodbye. Вибач, що я так поступив. Шосте це у нас Д Т В Крас... Червоноярськ. Ну, Союз мультфільм. Цікаво. С- Сьоме це у нас. Е, ні, восьме це у нас телеканал Лот. Я дивився навіть, коли мені було ще шістнадцять років.
Мені зараз д- двадцять два роки. Навчаюся в... на праці тут. А, перший регіональний, точно. Я забув. <laughs> Е, Дев'ятий це у нас кан- телеканал Дісней.
Это защитит нас от Билла. Пока мы внутри, наш разум под защитой.
Е, чому субтитри увімкнуті? Добре. Ще.
Попробуй найти себе новую пешку снаружи.
Ось дивіться, який пломбір у нас тут. Вибачте. О, я, я, я завжди знаю, що я жив у Росії, в Україні. Що так? Сонце. Добре. А десятий це у нас М сорок дев'ять на РЕН-ТВ. <laughs> Ви що, зовсім з глузду з'їхали? Який нафіг РЕН-ТВ? Я хочу, щоб у мене був суперсила знищувати російські е- країни. Ну, тобто не наші, а російські, які підтримують Росію. Одинадцяте це у нас Б Б К.
О Брексите и Байдене. А составители современных учебных программ заявляют, что знать нужно.
Да ти що? Bella Business Channel. Bell Business Channel. Пф, я не розумію. Bell, Bell Business Channel. Bell Business Channel. Я не розумію, про що я. М, ясно. Ми з вами дев'ять років. А зараз подивлюсь, котра година. Восьма сорок сім. Добре. Ура! дванадцяте це у нас Погода ТБ. Це у нас. Це у нас український телеканал. От у кінці тут, тут слово шоколад по-українськи. Таїланд. Я також хочу в Таїланд. Поплавати. Аравійське море, Індія. <laughs> А я хочу побачити Індійське озеро. Південно-Китайське море, В'єтнам. Ну, то що так треба, да? Ех, Мертве море, Ізраїль.
Карибське море, Домінікана. Я також таке бачив. Про море. Добре. Берлін, Відень, Варшава, Київ. А де Херсон? Куди подівся Херсон? Тоді все ясно. Рейк'явік. Додивлюся буду тут. Ну, я також хочу в Сполучені Штати. Панама, Богота, Шарлота, Маре. Я любив дивитися Погода ТБ. тринадцяте це у нас С Т С Кузбас. Я не хочу слухати російський гімн, тому що ми це пропустимо. Ну, Кузбас. Пріма. чотирнадцяте це у нас Discovery. Не український, а гімновський.
Охотники за старьем. Классические авто. Новый сезон. Понедельник, двадцать два ноль ноль. Коробка передач Discovery. Потоп всегда опасен.
Е- Discovery в Україні це у нас у російській мові. Ну, давайте поки що пропустимо на хвилинку. Ну, добре вийшло. п'ятнадцяте це у нас мультик. Ну, я дивився мультики приблизно десь у дві тисячі восьмому, коли я познайомився зі своїми друзями. О! Що це за телеканал? Я не можу повірити своїм власним очам. А, це Арсенал. шістнадцяте це у нас Спайк. Спайк, просто Спайк. Російський Спайк, не український. В Україні нема телеканалу Спайк.
Ты мой ангел.
Я знаю, что ты приехал за кофе.
Ты не женщина, а мечта.
Тебе гав или вуф?
Конечно, как обычно, гав.
Еще бы. В общем, я позвонила Тони и попросила его о помощи. Короче, Тони.
Я дивлюся собі спокійно фільм зі своєю фотоапаратом. сімнадцяте це у нас, не знаю, Ніктунс.
Ну, я дивився Губку Боба ще у дві тисячі, десь приблизно у дві тисячі сьомому.
Мистер Сквидвард, обеденный перерыв.
М, е, шістнадцять це у нас GameLand T V. Проходняк.
А я прощаюсь. Это был Эйс, проходимец с другой планеты.
Та-тара-тара. Гімнетворк. Дві тисячі десятий рік. Друзі телеканалу Геймленд ТВ. Дякую за річний провід. Ваші улюблені програми на Геймленд ТВ. Ми повіримо, що ви залишитесь з нами, тому що буде цікаво. Ну, не знаю, чи буде цікаво, чи буде Ментове. Ну, дякую, що ви подивились нас. Зустрінемось у наступному відеоролику. До побачення. Мі-мі-мі-мі.